В ефірі CoachingUP, і сьогодні у нас дуже цікава тема, як коучингові навички допомагають у вихованні дітей.
Добре.
І я дуже з задоволенням хочу а, привітати Світлану Бочковську. Свєта, коуч, ментор, супервізор, психолог, так, а, людина, яка дуже багато знає, як виховувати дітей, бо вона мама, і бо вона тренер програми е, виховання в стилі коучинг. Світ, рада вітати тебе.
Та, навзаєм, Іра.
Як ти? Да, да. Як ти?
Дуже цікаво, ти знаєш, так коли тема стосується виховання дітей, точно розумію, що там дуже багато емоцій, тому що що зараз відбувається, да, що зараз в тренді відбувається в світі, дуже багато ми говоримо про підлітків, про дітей, багато книжок написано, багато слів сказано, що як варто виховувати дітей, що ми маємо як батьки робити. Але діти в даному випадку, в сучасному світі, в сучасному тренді дуже підтримані на цей момент. Дуже багато книжок розповідають про кризу підліткового віку, про нейропсихологію, як дозріває мозок підлітка, що відбувається, але немає підтримки батьків.
Так, так.
Батьки на даний момент розгублені і втрачають, щоб бути в тренді, як виховати, виховувати свою дитину.
Угу.
Я уявляю, скільки емоцій і труднощів приходиться стикатися з батьками, коли дійсно інформації про дітей дуже багато, але підтримки батьків немає. Тому саме на це і розрахована наша програма виховання в стилі коучингу в рамках університету. Підтримати батьків, тому що дійсно запитань багато, відповідей, да, запитань, розуміння, як виховувати є, але дуже багато запитань, як це зробити на практиці.
Угу.
Що ти скажеш?
Да, да, так само я згодна з тобою, але давай сьогодні поговоримо, як саме коучингові навички допомагають у вихованні дітей. Я е, думаю, що це буде дуже добре, якщо там ти поділишся власним досвідом, я щось розкажу. Але от як ти вважаєш, які от ключові коучингові навички допомагають саме у вихованні дітей?
Це дуже цікаве питання. Ти знаєш, для мене е, сама головна навичка, якщо говорити про коучинг, да, дуже важливо зрозуміти філософію коучингу. Філософію, там, яка направлена на розкриття потенціалу людини. Якщо ми змістимо на е, сторону виховання, то що та, розкрити потенціал дитини, як можна сприяти тому, щоб як можна створити те безпечне середовище через довіру, наприклад, якщо ми говоримо про четверту компетенцію, так, побудови довір, довірливих відносин у стосунках, у взаємодії з наприклад, підлітками, сім'ї і так далі.
Дитину? Ага. Так.
Як бути присутнім з дитиною, да, бо фізично ми можемо бути тут, <laughs> а думками ми можемо бути в іншому просторі. Як слухати дитину, як активно слухати дитину, як розуміти, які слова можна говорити або які фрази можна говорити, щоб підтримати дитину. І зрозуміючи філософію і розуміючи компетенції коучингу, на які коуч може спиратися в роботі своїх клієнтів, так ми можемо перенести на виховання дітей, сприяти розкриттю потенціалу, спираючись на коучингові компетенції. І ключовими для мене тут є саме таке навчитися бути присутнім і навчитися слухати.
Так.
Тому що, <laughs> знаєш, дитина прийшла, щось говорить, він тільки рота відкрив, а мама вже тут стратегію добудувала, рішення знайшла, все порішала і дала готову відповідь дитину, і він, ну, ну спасибо. <laughs>
Бо зовсім не слухала, я казала, так, це потім-потім, іди мої руки, треба снідати, та, або там да, вечеряти.
Да, да, да. Так, так.
Угу, так, да. Угу.
І ось активна
І це ж наша п'ята і шоста компетенція, да, бути у присутності, вміти, вміти бути у присутності і вміти слухати на іншому рівні, не тільки що говорить людина, да, а і як вона говорить, це дуже важливо. Угу.
Так, інтонація. Іноді, можливо, ми можемо говорити щось і не враховуючи, як ми це говоримо, да, ми не можемо е, відрізнити, який має, або не відрізнити, а не відчути, який вплив має інтонація на е, іншу людину.
Да. Да.
Да, коли дитина, наприклад, трошки мама голос підвищила, і він хоп, закрився в собі, або, наприклад, навпаки, все залежить від темпераменту дитини, буде чинити супротив, наприклад, мені так не подобається, да, виникає якась сварка, непорозуміння і так далі.
Угу, угу.
Тому ключовим, так, це навчитися бути присутніми, слухати, слухати ушам, ушима, <laughs> очами, нутром, повністю, всі, всім, всім, всіми органами чуття, що в нас є, да, помічати нас.
Слухай, да. Да. Да, це складно, це складно, це важко, це не зовсім легко, але це має величезний вплив на те, як потім вибудовується спілкування між мамою, татом та дітьми. Це інший рівень, да, рівень вже спілкування, більш, де більше довіри, де більше відкритості. І це, я вважаю, це, це важливо. Розумієш, я коли думала про цю тему і думала, а які, які ж компетенції найважливіші? Я розумію, що всі коучингові компетенції дуже важливі.
Угу. Насправді так.
Наприклад, да, створення домовленостей. Важливо, та ще як, да, навчитися домовлятися з дитиною на рівні, да, що тут є моя відповідальність, мої домовленості, тут є твоя відповідальність, твої домовленості, да, і слухати один одного і е, підтримувати ці домовленості, це теж важливо.
Про а, довіру. Довіру – це четверта компетенція, ти сказала. Як можна побудувати гарні відносини, коли нема довіри? Да ніяк. Коли дитина буде боятися щось розповісти, бо буде очікувати якусь критику, оцінку, вона буде замовчувати свої проблеми, вона буде замовчувати свої переж-, якісь переживання, да, свої страхи. І от дуже важливо для батьків вміти створювати от цю атмосферу довіру, довіри. І це теж коучингова навичка. Да? А от присутність, слухання, ти вже сказала. Ну от всі компетенції, вони дуже важливі. Що ти скажеш?
Да. Так, а якщо ми торкнемось компетенції пробуджувати усвідомленість, коли замість готових рішень або планів на свою дитину мама може задати питання так, що дитина, можливо, знайде свою власну відповідь рішення, і тоді впевненість дитини буде рости, і тоді ми допомагаємо та, як взрощувати, да, взро, вирощувати, це, мабуть, не <laughs> приємне трошки слово, особистість, так, особистість дитини, її унікальність, її, та, тому що часто у нас же у батьків є свої власні, ну, давай признаємось чесно, є власні, власні плани на своїх дітей.
Мгм. Мгм. Ну, да. Добре, добре. Мгм.
А у дитини формується свій світогляд, в неї є свої власні потреби, в неї є свій темперамент, вроджений темперамент, і е, вона будує характер дитина, да, у зіткненнях яких.
Так.
І вона щось відчуває, вона бачить, вона вже знає точно, ким хоче стати. До речі, коли працювала з підлітками, та часто було, я не знаю, ким я хочу бути. Всі підлітки, Іра, всі знають, ким хочуть бути. Єдине, це як батьки взаємодіють з дитиною, щоб допомогти це відчути.
Да.
Тому е, пробудження усвідомленості, да, завдання, коли мама або батько, да, або в сім'ї мають можливість задати питання дитині, а що б ти зробив на цьому місці, а як ти бачиш це вирішення цієї ситуації, а що ти відчуваєш, да, трошечки пере, від, да, передавати відповідальність.
Да.
Восьма компетенція – сприяти розвитку. Слухай, дивись, а як, як, як тобі вдалося це досягнути? Подивися, ти зайняв, наприклад, там перше, там, друге, неважливо, місце. Як тобі це вдалося? Я був цілеспрямований. Слухай, а як ти цю навичку можеш використати в наступних своїх досягненнях?
В іншому, так. Да.
Так, тому сама філософія коучингу, да, вона пронизана тим, що, враховуючи компетенції коучингу, можливо створити свій унікальний стиль виховання, той, який, власне, підходить до вашої дитини. Тому що, як говорив один із класиків, не пам'ятаю, <laughs> це було прізвище, до народження дітей в мене було шість теорій виховання дітей. Тепер в мене шість дітей і жодної теорії.
Тому це...
Да, да. І це теж коучинговий підхід бачити в людини окремий всесвіт, окремий всесвіт, і е, бачити його не через призму свого світосприйняття, а, а намагатися побачити, а що в ньому є особливого, да, а як він бачить світ, а як він думає, а як він відчуває, а що, о, я, як, у, як у нього це все відбувається. І оце таке дуже, такий дуже цікавий погляд на іншу людину, котрий допомагає нам у коучингі, да, бачити от окрему людину і вірити у її потенціал, вірити у її мудрість, да? Але ми також можемо, да, і маємо дивитися на нашу дитину, що це окремий всесвіт, не бачити в неї того, що я хочу бачити, і, і, або того, кого я хочу бачити, да? А побачити її індивідуальність. І тоді, ну, це зовсім інший підхід. Це, це знов-таки не дуже легко, да, не дуже легко, бо а, простіше а, жити, знаючи, що твоїй дитині треба, да, що вона повинна одягти, що вона повинна скуштувати, яку школу вона повинна піти, да, яку професію обрати. От це ж насамперед, так це, це трішечки все ж таки легше, да, зробити такий шлях для дитини і штовхати його по цьому шляху. Для нас, для батьків легше, бо це під контролем, да, це від нас залежить. А, і, але тоді дитина стає безвідповідальною, бо за неї все вирішили. І вирішували там і в три рочки, і в сім рочків, да, і в сімнадцять, і потім в тридцять. А в тридцять вже батьки говорять, ну почни жити своїм життям. А як? Як дитина, така вже велика дитина почне жити своїм життям, якщо їй не давали жити своїм життям, коли вона була маленька? Тому, да, оце теж така дуже важлива навичка довіряти людині, да, довіряти а, її потенціалу, довіряти її а, знанням і тому, що вона відчуває, що вона хоче. Оце дуже важливо для батьків.
Ти знаєш, Ір, я повністю з тобою погоджуюсь, коли дійсно батьки бачать в дитині продовження самих себе, ось тут і виникає найбільший конфлікт і найбільше руйнуються відносини.
Да.
Та? Тому що, знову ж, від темпераменту одна дитина буде супротив чинити такий серйозний, інша буде як під дією, під впливом батьків.
Mm. Да.
І дійсно, ще, що ще цікавого в філософії коучингу, да, в коучингових компетенціях, тому що дійсно, коли ми тренуємо безоціночність, коли ми сприймаємо дитину, яка формує свій власний всесвіт, має свій набір, свій темперамент, свій характер, свій набір здібностей, свій, свої таланти, тобто її унікальність сприймаємо і не оцінюємо, не намагаємося критикувати або якось порівнювати з іншими, да, допомагати розвиватися особистості.
Да.
І коли ми навчаємось як батьки це Дуже складно бути в повній невідомості, впевнено зустрічатися з невідомістю. Ми не знаємо, да, якщо ми не будемо так сильно контролювати і бачити продовження самих себе в дітях, да, це дуже складно. Ось ти повинен обрати, дійсно, як ти говорила, школу, да, там, отримати освіту, обрати професію, а допомагаючи дитині та бути партнером, особливо коли це стосується вже підліткового віку, вісімнадцяти, да, і старше років, тому що дитина змінюється, вона росте, і змінюється форма взаємозв'язків між е, батьками і дитиною.
Да. Так, так.
Але батьки залишаються на рівні, коли сприймають дитину, яка вже виросла, як дитину. Не, а коучинг допомагає усвідомити, як це бути партнером твоїй дитині. Це дуже важливо, тому що форма відносин має змінитись, коли вже дитина стає на свій власний шлях.
Мгм.
Форма взаємодії батьків з дітьми, да, як підтримувати, це варто враховувати, щоб були такі довірливі відносини, теплі, знаєш, така була прив'язаність і близькість.
Так.
Бо коли дитина відчуває близькість з батьками, емоційну таку прив'язаність, в неї є можливість побудувати дуже таку щасливу долю, да, тобто досягти успіху з підтримкою.
Мгм. Так. І міцні стосунки з іншими, да, дуже глибокі, а, да, да, міцні стосунки, так.
Звичайно. Це е, сім'я є рольовою моделлю для, для дитини, і цю рольову модель дитина бере в своє власне життя.
Мгм.
І якщо ми хочемо, щоб наша дитина була щасливою, то ми маємо працювати з собою, що робити.
Да, Світ, от якраз про те, що я зараз розмірковувала, коли те- те- тебе чула, бо це дуже головне, мабуть, головне, да, усвідомити, що для того, щоб дитина була щаслива, щоб дитина росла відповідальною, ініціативною, да, щоб дитина вміла чути себе, нам треба, да, нам треба працювати з собою, щоб стати такими батьками, котрі не будуть вирощувати свою дитину під таким там колпаком, да, умовно. Тому це головне, що треба усвідомити, що за перш це треба працювати з собою. І знаєш, я дуже радію, коли я там спілкуюсь з нашими випускниками на нашому там фінальному занятті, да, і дуже багато студентів говорять, що навчання коучингу змінило їх як батьків. І це Да, і це змінило їх стосунки з дітьми, що вони, ці стосунки стали більш довірливими, да, більш близькими, більш глибокими, що діти почали а, більш відкриватися, більш ділі, ділитися, так, і це дуже важливо. Але це було вже як-то а, другий шлях, а перший шлях, коли батьки, да, пішли навчатися на коуча і а, ці компетенції не просто впізнавати, що це за компетенції, а їх вбудовувати в себе. Да, і це така дуже цікава робота з собою, але і дуже важлива робота з собою, яка дуже впливає потім, якими батьками ми становимося. Так.
Так, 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 формується нова ідентичність з новими ідентичність, яка замість автоматичних отих реакцій, фраз, які ми з покоління в покоління передаємо один одному, да, емоційні реакції, якісь фрази, якісь патерни поведінки.
Да, да. Да. Да.
І ось ми естафетою, да, там мені від мами, я від себе до сина і так далі. Але коли формується нова ідентичність, коли розуміє філософію коучингу, коли дійсно студент проживає компетенції, змінюється, це має вплив не тільки, як коли освоїмо професію коуч, а має вплив на всі сфери, та побічний <laughs> ефект від коучингу – щасливе життя.
Да, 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 да.
<laughs> Так.
Да.
Та, і студенти
І тут, знаєш, нам... Да.
помічають, що каже, ви так улибаєтесь, ви так, ви так посміхаєтесь, так чудово. Це побічний ефект від коучингу – бути щасливим.
Да, бо а, щаслива людина – це яка людина, яка, а, котра знає, да, що вона хоче і дозволяє себе це. А, бо у нас дуже багато таких от а, страхів, дуже багато яких обмежень, да, і ми іноді не дозволяємо собі жити своїм життям.
Mm-hmm.
А коучинг – це як така, да, а, не знаю, двері, <laughs> да, яка котра розкривається і дозволяє людині от, жити, як він хоче, і це, да, це щастя.
Mm.
І знаєш, тут нам треба вже завершувати, і я хотіла б сказати от свою так останню думку, що якщо бажаєте, щоб ваші діти були щасливими, навчитись самі бути щасливими. Це дуже важливо, дуже важливо. Що ти, як ти хотіла б завершити цей ефір, Світ?
Я не знаю, для мене так час швидко минув, <laughs> я вже дивлюся, треба йти до завершення.
Так.
Я б хотіла завершити наступним, що дійсно філософія коучингу і взагалі, коли те так освоїмо коучинг, коли пізнаємо коучингові компетенції, саме головне допомагають стати більш зрілим. А коли да, ми зростаємо зсередини, вже автоматичні реакції зникають і з'являються усвідомлені реакції, які несуть зовсім інший ефект взаємодії, коли стосунки стають більш довірливими, міцними, да, де з'являється повага один до одного, повага до унікальної природи людини, до її, до її взагалі цілісності, що вона має право ось так бути.
Мгм.
І це дуже таке, ну, для мене коучинг – то любов <laughs> на все життя.
Мгм. Так, так, знаєш, і є така мрія, щоб коучинг, коучинговим навичкам навчали вже у школі, але я розумію, що коучинговим навичкам дуже важливо і навчати і е, батьків, бо це е, Це те, що приведе до того, що у нас буде більш здорове, більш міцне, більш, е, а, ну, більш, більш здорове суспільство, давай скажемо так. Так, психологічно, да, психологічно здорове.
Так, і відкриває, так, і ми стаємо більш відкриті до світу, так, і ми пізнаємо себе через світ, світ пізнаємо через, та, така взаємодія відбувається.
Угу.
І вже дійсно, коли ми дивимося на процеси усвідомлення, ми маємо, а зараз в епоху емо-, е, штучного інтелекту ми маємо бути усвідомлені, іначе, е, взагалі професії, да, які може замінити, наприклад, штучний інтелект, зникнуть.
Так, так,
Тому немає виходу. Коучингові компетенції саме той тренд, який зараз має, допоможе нам, як суспільству, да, бути в тренді нинішніх розвитку нових технологій зараз.
так, так. Да, згодна з тобою, да. Дякую тобі, дякую тобі е, за ефір, дякую за тебе.
Дякую, Іра, що запросила.
А, будь ласка, пишіть запитання, коли це до вас прохання, пишіть запитання, пишіть якісь коментарі, що, що ви думаєте про коучинг, про коучинговий підхід у вихованні дітей. Будемо раді почути вашу думку.
Дякую.
Дякую і до нових зустрічей.
Дякую. До зустрічі.